З дитинства люблю цей тортик, завжди купую в магазині собі, кульками продається порційно. А це вирішила побалувати і приготувати самостійно, тим паче нічого складного. До речі, коли ви пишете, що я все вмію, <laughs> ні. Ось з тортами, особливо заумними, я не дружу. А цього приготує навіть дитина. Продуктів мінімум, головне бажання. Маргарин двісті п'ятдесят грамів, одне яйце, одна чайна ложка розпушувачу, борошно приблизно чотириста п'ятдесят грамів. Ще треба було ложку сметани, я забулася, але все гуд. У мікрохвильовці розігріваю маргарин, яйце, борошно, розпушувач. Цукор тут зовсім не потрібен. Замішується тісто. Борошно навіяла спочатку шістсот грам, але в процесі залишилося сто п'ятдесят. Колобок не липне, заховати його у холодильник чи у морозилку на п'ятнадцять хвилин, хай підтужавіє тісто. Наступне це натерти на крупну тертку і попекти. Я одне деко застелила пергаментом, але воно абсолютно нічого не пристає, тісто жирненьке, пропікається все дуже швидко, буквально сім-десять хвилин. Одне поставила, інше деко натираю, те виймаю, наступне ставлю, вийшло чотири рази. Крихти руками розшолопушила і позасипала у миску. Тепер крем, солодковершкове масло і згущене молоко. А тут дорого багато. Масла взяла сто вісімдесят грамів, вісімдесят два і п'ять відсотки. На сковорідці розтоплюю брусочок масла і думаю, скільки ж додати згущеного молока. Вирішила чотириста грамів. А хай буде солодке. Це ж торт з молоком чи чаєм, кавою смакуватиму. Крем я не варю, лише розмішую. Вливаю його до крихти і перемішую ложкою. Перекладаю у мисочку, вистеленою плівкою, та виношу на холод. А щоб було швидше, на вулицю. А там на хвилиночку мінус п'ятнадцять. Боже, я його там ледь не забулася. Дістаю на тарілку, розрізаю і починаю запасатися захисним шаром жирку. Холодно дуже.